Вони чекали на власний куток довгі роки і нарешті приймають українських артистів у новому словацько-українському центрі української культури у Пряшеві.
Люблю дивитися, люблю дивитися, Марусю, за тобою.
Таке враження, що у нас була репетиція перед тим, правда?
Оновлений центр відкрили у жовтні цього року виставкою картин трьох українських художників. Щоправда, відкриттю передувала тривала реконструкція.
З 240 проєктів наш проєкт Союзу русинів українців виграв, і Європейський Союз нам забезпечив на внутрішню реконструкцію цієї будови.
Реконструкції будівля потребує і зовні. Словацький уряд обіцяє допомогти. У 2010 році депутати краєвого парламенту погодились надати приміщення Союзу в оренду на 20 років за символічну щорічну плату в 1 євро. Не залишається осторонь і Україна.
Українська держава нам дала 30 тисяч євро для того, щоб ми могли проводити далі ті праці, які ще треба закінчити.
Та основна робота не ремонт, а культурне життя, яке підтримують українці Словаччини. А воно багате щорічними фестивалями, зустрічами та концертами. Бо навіть далеко від України їх об'єднує
слово, музика, положена на слово, це є пісня, культура в першу чергу.
Саме українське слово і рідні пісні привезли українцям за кордону молоді талановиті львів'янки Оксана Муха та Юлія Божик. Не ті, які творять тепер, вони нагадали слухачам пісні їхніх бабусь.
Коли я починаю співати, я бачу, як вони починають чути, як вони по-іншому починають чути. Я розумію, що ці люди, які є в діаспорі, вони омріюють ту країну, десь її так собі уявляють якоюсь або дуже прекрасною, або навпаки якоюсь негативною. Ну, тобто є різні сприйняття. А пісня, вона відкриває раптом двері до самої середини, до коренів, до серця, до крові тої, яка в нас всіх однакова.
Після першої пісні одразу було відчутно, що зал настільки спраглий такої музики, він настільки хоче почути цю пісню. Дуже добре підтримували Оксану, і мені здається, кожне слово з пісні було почуте і сприйняте дуже правильно.
Сильно вражена, дуже чутливо, дуже гарно було проспівано. Надзвичайно вражена.
Отримавши врешті другу спільну домівку, українці Словаччини не залишатимуть її порожньою надовго, а заповнювати є чим – багатою українською культурою.
Відчувається, що це ще зародковий стан, що ще вимагає багато ремонтів, інших, інших. Але це прагнення людей його наповнити. Вони багато старалися. Якщо ця ідея буде реалізована в цих стінах, в цьому достойному приміщенні, я вважаю, що це буде один з кращих українських культурних центрів, які є.